Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по, по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож, сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо е, задати будь-яке питання, да, яке нас е, турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова е, розрахунку цього асценденту. Е, дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», якщо я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро персоналіті, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає а, місяць в різних е, знаках, тобто це наші головні потреби, це наші, наш, від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий, а, різноманітність а, такого енергетичного такого коктейлю, да, тому жоден знак е, зодіаку, якщо там їх два, дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож, роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наше внутрішнє, наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі, <laughs> чи, чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні чотири хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не а, там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, а, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить? Коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його ем, шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на дев'ятій годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому пер, такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, ем, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на дев'ятій годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ, символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились.
Зазвичай це інший, у вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в шостій, чи це було о дев'ятій, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А, ось, а якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це тридцять секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да? Викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такі, такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там десять відсотків. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішнє, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже, вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ, це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас ем, повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні, вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водяних, водних, водяних, водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і е, земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони е, після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації.
Дорогі мої асцендентні терези, ми будемо говорити з двох сторін, і позитивної, і негативної, для того, щоб ви розуміли, де вам потрібно зробити якусь корекцію, да, в тому, як ви проявляєтесь, а, а де підсилити, можливо, якісь якості. Тобто це для того, не для того, щоб покритикувати, а для того, щоб побачити, що в мене з цього проявляється, а також що в мене з цього проявляється. Енергія завжди йде двома, двома полюсами. Просто у когось більше, у когось менше. Давайте починаємо з мінусів, щоб поступово перейти потім в плюси, да, завершити на такій позитивній ноті. Щодо мінусів, дивіться, у асцендентних терезів може проявлятися це тим, що вас можуть сприймати людиною, яка залежна від інших в якомусь контексті. Це може бути від думок інших людей, да, від переконань інших людей, від чоловіка, залежні, можливо, фінансово, можливо, ну, якось інакше. Тобто залежність, да, від інших людей. Терези – це у нас про відносини. Тож це може бути така от сприйняття вами, наприклад, ви людина, яка не приймає рішення от такі важливі, да, кардинальні а, там, в своїй парі. І люди можуть вас бачити з цієї сторони, що ви, ну, не можете прийняти самі рішення, вам потрібно завжди там порадитись з чоловіком, або з мамою, або з іншою людиною. Тобто це такий елемент може бути присутній, не у всіх, але у когось він може бути присутній. Також це в мінусі проявляється як відомість. Тобто ви відомі е, за яки, якоюсь людиною, тобто чиєсь авторитетне, е, чиясь авторитетна думка, вона може для вас бути вагомішою, ніж те, як думаєте про це ви. Да? Тобто відомість, залежність – це те, про що ми говоримо зі знаком мінус. Також це може бути страх. Страх робити перший крок, страх проявлятись, коли ви не хочете, знаєте, втратити, наприклад, від, ви переживаєте, що ви можете таким чином втратити відносини або потрапити в конфліктну ситуацію. Перше, що вам не хочеться, щоб у вас були, були якісь конфлікти, тож ви навіть, от як ви проявляєтесь, да? Те, що вас можуть бачити з якоїсь цієї сторони, що ми проговорили, це так. А так, як ви проявляєтесь, да? Ви не хочете робити так, як овен, да, який йде вперед і може нарватися <laughs> на щось, да, тому що він зі своїми рожками, він нікого не бачить, хочу так, і йду, і пру, да, вперед. А терези ні, вони будуть спочатку думати, а чи не зашкодить це моїм відносинам з цією людиною, або з цією організацією, або з цією компанією. Тобто майте на увазі, що терези, вони бояться конфліктних ситуацій, тож вони будуть іноді закривати, знаєте, на свої потреби через те, що а, переживають, що вони о них подумають, да, це залежність від думки інших людей, або чи не призведе це до конфлікту. А також це може бути невпевненість в собі. Ну, це все воно йде з одного. І плюс ідеалізація, да? Ну, ідеалізація більше інших людей або а, там, свого партнера. І плюс нерішучість. Ну, все це також звідси, з, не, з з цього, з залежності, да, з відомості, оця нерішучість. Тобто, коли ви можете думати, що інша людина, вона важливіше, вона умніше, розумніше, і ви підлаштовуєтесь, да, під думку іншої людини. Це не обов'язково є таким, ну, на вашій такій базі вашої особистості, тому що сонце у вас може бути в іншому знаці, місяць в іншому, інші планети також, але те, як вас сприймають, воно може мати певні елементи звідси. Тепер давайте поговоримо про плюси, тому що ми ж не тільки, да, будемо <laughs> про мінуси, кому приємно слухати. А, що дуже важливо відрізняє Терези, це їх краса. Це їх краса, це їх естетика, да, це гармонійний знак. І люди з асцендентом в Терезах, вони завжди сприймаються а, як красиві, або а, ну, симпатичні, або привабливі. Тобто вони володіють їх а, зовнішній вигляд, він, як знаєте, золотое січення, да? Тобто він сприймається дуже збалансовано іншими людьми. І це треба мати на увазі. До речі, хочу вам сказати таку фішку, що було проведено дослідження, яке, про яке я читала, що найбільш привабливі жінки бувають з асцендентом Діва, Терези, Скорпіон. Оці три знаки, і вони, до речі, всі поруч. Тому майте на увазі, що ви справляєте враження на інших людей, от, бачите, от тако, такою людиною. А, далі, це люди, які дуже цінують мир, да? Вони не люблять конфлікти, вони завжди за мир, це найбільші дипломати, це люди, які а, мірять, да, інші дві сторони, в них дуже розвинено почуття справедливості, тож вас сприймають такими, або ви підходите з, таку, з таким підходом до всього, да, зі справедливістю, щоб це було враховано дві позиції, дві сторони, щоб це було вигідно всім. Це, знаєте, позиція він-він, от так підходять Терези. Також це обачність. Да? Якщо овен, <laughs> він спочатку зробить, потім подумає, то Терези вони можуть десять раз відмірь, да, один відріж, і те не можуть не відрізати, тому що дуже вони обережні, да, такі обачні. Тому в цьому є й плюс, да, ви не наробите більше дурниць, хоча і отримаєте, можливо, менше досвіду з цього. Це ввічливість, це, знаєте, спілкування таке красиве. Тобто, бачите, Терези, вони мають великі свої переваги в тому, як вони проявляються, і з цього також можна багато чого взяти, да, тому що це може бути обрана якась професія, де ви можете проявити себе, або свої дипломатичні здібності, або свою естетику, да, можливо, це моделі.
моделінг. Але плюс згадуємо про оці недостатки, да, не, не, недоліки, які можуть трошки, ну, поспостерігайте за цим. Чи немає у вас того, що ви відомі, да, думкою інших людей? А чому інш-, думка інших людей важливіша, ніж ваша? Або чи немає залежності від інших людей? Тобто поспостерігайте, як воно проявляється, і поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви тут побачили про себе. Яка риса негативна, да, недолік вам не допомагає жити, да, що потрібно відкоригувати, а що допомагає, яка риса? І зараз я е, пропоную вам зробити оцей, е, скласти цей пазл з вашого знаку сонця, тобто того, як ви проявляєтесь в житті, які вам якості потрібно опанувати, да, на, пере-, перевести на найвищий рівень, на прокачаніший рівень, а ваш місяць, ваше внутрішнє єство, да, ваші потреби, і те, як вас сприймають інші люди, або те, як ви входите. І нагадаю, що терези – це екстраверти, да? Тобто вони відкриті до інших людей, вони прислухаються до інших людей, вони роблять крок назустріч. Тобто це ще й така додаткова особливість для вашого асценденту. Тому чекаю на ваш зворотній зв'язок. Якщо у вас є ідеї, які б ви хотіли бачити серії ще на моєму каналі, будь ласка, пишіть, я завжди прислухаюсь до вашого зворотнього зв'язку, тому що я Терези. <laughs> Гарного вам дня, друзі, бережіть себе.